Всім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати імпульсний десульфатуючий зарядний пристрій АІДА п'ять S. Це автоматичний зарядний пристрій для кислотних, лужних та гелевих акумуляторів з зарядним струмом від одного до п'яти ампер. Зарядка перестала виконувати свою функцію, тож розберемо її та проведемо діагностику. Оглядаємо плату на предмет явних дефектів. І, як ви можете помітити, на платі присутній спухший вихідний конденсатор. Це типова проблема імпульсних джерел живлення. Знімемо плату для кращого огляду. На зворотній стороні плати бачимо сліди попереднього ремонту, а це значить, що зарядка ламається вже не перший раз. Оглядаємо решту компонентів і, якщо все нормально, перейдемо до заміни конденсатора. Не забуваємо перевірити стан термопасти на транзисторах. Діагностика більше дефектних деталей не виявила, тож замінимо несправну деталь та спробуємо ввімкнути пристрій. Номінал даного конденсатора двадцять п'ять вольт дві тисячі двісті мікрофарад. На жаль, нового потрібного конденсатора в мене не знайшлося, тому встановлю такий ось старенький, але з потрібними характеристиками. Вмикаємо пристрій в мережу та слідкуємо за показами вольтметра. Заряд іде, а це значить, що пристрій працює. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!